Зараз в місті тривають два масштабні ремонти вулиць. Біля головного залізничного вокзалу реконструюють ділянку Городоцька-Чернівецька. Інше будівництво триває на Личаківській Пасічній. Більше до єврочемпіонату жодної дороги ремонтувати не будуть. Стосується це й двох вулиць, які будували спеціально до чемпіонату. Нові Ряшівська та Вернадського мали полегшити пересування вболівальників під час турніру. Втім, ані перша, ані друга не завершені. Не встигли, пояснюють у департаменті капітального будівництва, бо з держбюджету у визначені терміни не отримали грошей. Відтак зараз борг за виконані роботи 175 мільйонів гривень.
Можливості, потенціал техніки достатньо для того, щоб виконувати ті важливі завдання. Через брак фінансів приводить до таких речей, які сьогодні не в змозі ми завершити.
Їздити вболівальникам доведеться не лише недобудованими дорогами, а й застарілим транспортом. В межах підготовки міста до чемпіонату закупити мали 90 нових лазівських автобусів та 60 тролейбусів. Натомість львів'яни отримали старі європейські.
Це вживані автобуси, але це автобуси, які поновлюються за рахунок приватних інвестицій, інвестицій тих партнерів, які є в АТП-1 і в інших компаніях. Разом з тим якість автобусів автобусного заводу була недостатня для того, щоб їх використовувати в міських перевезеннях.
Перевірити власну готовність львівські транспортники могли під час генеральної репетиції євроматчу. Та спроба виявилась невдалою, визнають посадовці. Кількість людей, які взяли участь у тренуванні, занадто мала, тому відтворити реальні умови не змогли. Втім, певні прорахунки в організації руху все ж помітили.
Були певні моменти на вулиці Хуторівка, перехрестя Наукова, Стрийська Хуторівка. Це було пов'язано з тим, що мало інформували мешканців про те, що буде перекритий рух. Опрацьовується варіант все-таки повідомлення кожного мешканця в поштову скриньку.
А от львів'ян репетиція євро застала зненацька. Ще не почався футбольний матч, як люди на дорогах зчинили гвалт. З третьої години дня перекрили усю вулицю Стрийську.
Маєте перепустку, я вас пропущу, не маєте, вибачайте.
Мама приїхала з вокзалу, маємо забрати, не можемо.
Пропускали тільки мешканців вулиці, коли ті мали паспорт, де зазначене відповідне місце прописки. Документ же ж з собою мали не всі.
Та яка прописка з собою? Я ж звідки знала, що тут такі речі?
Значні обмеження у русі транспорту будуть запроваджені у двох точках міста. Окрім Стрийської, важче рухатись стане і у центрі.
З 28 травня проїзд Стрийською буде відкритий лише для громадського транспорту. Автомобілісти ж будуть змушені об'їжджати по Вітовського, Сахарова, Княгині Ольги та Науковій. Перетнути вулицю можна буде лише у районі Луганської та Хуторівки. Не менш значними зміни будуть і у центральній частині міста. Через фан-зону на проспекті Свободи увесь транспорт об'їжджатиме Городоцькою, по Підвальній та Івана Франка. Проїзд у дні матчів закриють на вулицях Дорошенка, Коперника, через проспект Шевченка та князя Романа.
Звичний рух відновлять із 5 липня.
Мешканцям та підприємствам, які розташовані на території, яку перекриють для руху, видаватимуть спеціальні перепустки. Отримати їх можна, звернувшись в департамент Євро до кінця травня. З собою слід мати документ, який підтверджуватиме місце проживання.